Вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую 46-ту вікторину. Перше запитання. Як називається дротяна вуздечка, що утримує корок у пляшці з ігристими та шипучими винами? Правильна відповідь – мюзле. Столиця Мальдівів. Правильна відповідь – Мале. Найменша планета в Сонячній системі. Правильна відповідь – Меркурій. Хто вигодував Зевса в дитинстві? Коза Амальтея. Пізніше Зевс віддячив козі, її ріг став рогом достатку, а саму козу він помістив на небі, як сузір'я Козорога. Символом якої країни є Гельвеція? Цією країною є Швейцарія. Прізвище сотника з Конотопської відьми. Правильна відповідь – Забрьоха. Перший чемпіон світу з шахів. Правильна відповідь – Вільгельм Стейніц. Скільки гуртожитків існує на території школи Гоґвортс з Гаррі Поттера? В школі 4 гуртожитки. Кого в США зневажливо називають яйцеголовим? Правильна відповідь – інтелектуалів. Який продукт може зберігатися тисячі років? Правильна відповідь – мед. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.